Отже ж, нормальний диван з широким підлокітником, як називається? Палермо. Класний підлокітник. І чашку, телефон можна поставити. А це що за пародія на диван? Що це за бортик тонкий? Для чого таке взагалі робити?
Ну да, ну тоненький бортик, ну але тут габарит всього двісті два. Якщо в тебе маленька квартира, ти можеш от взяти цей диван і собі ні в чому не відмовляти. Якщо є місце, вистачає, береш собі диванчик Палермо з такими підлокітниками.
А тут скільки?
Але тут, да, габарит двісті сорок п'ять.
А, двісті сорок п'ять. Ну да, да, да.
Але що, ну ці підлокітники свою функцію виконують. Якщо треба сперти подушку, собі ліг спокійно відпочиваєш.
Типа, коли розклав, можна подушку? А, ну да, да, да.
Да, так, взяв собі, розклав, опер і лягаєш, спиш.
А ну вони які тут? Блін, ну крепко тримаються, ладно.
Да, так, диванчик Джерсі має е, габарит двісті два, спальне місце сто п'ятдесят на сто дев'яносто. Якщо ти високий, можемо зробити його більшим на два метри. Але габарит тоді буде...
Тобто, отут можна два метри зробити, да?
Да, спальне місце буде два метри по довжині. Е, колір можна обирати, довжину можемо зробити більше. Розкладка тут єврокнижка, е, дуже проста, ще й є всередині ніша для білизни.
Ну, нормально.
Тобто диванчик свою функцію виконує на всі сто відсотків.
Угу.
Е, Деталі про цей диван можна побачити у нас на сайті SOLOHA крапка ю а, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.